Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості каналу Італійська кухня Українки Валентини. Наливаємо олії оливкової три столових ложки, вложуємо м'ясо, посипаємо м'ясо одну чайну ложку з половиною солі, перевертаємо. І це м'ясо ставимо на вогонь. Спочатку вогонь включаємо більший і смажимо, щоб м'ясо було запечене з усіх сторін до золотистого кольору. Додаємо перець мішаний, перцю треба багатенько. Перець червоний пекучий, приправа до м'яса, базиліко, куркума.